Сьогодні ми з вами будемо малювати метелика із вже знайомих нам елементів сердечок. Для цього я заходжу в меню «Вставка» і вибираю фігуру сердечко. Малюю її приблизно ось такою. Зафарбовую у червоний колір, копіюю і вставляю. Вставляю ще раз, цю фігуру зменшую, перефарбовую у жовтий колір. Ви можете собі брати кольори довільні. Тепер цю жовту фігуру копіюю і вставляю. Тепер виділяю першого метелика, повертаю його приблизно ось так, виділяю другого, повернула, розмістила ближче один до одного. Тепер жовту фігуру повертаю, теж розміщую ближче, приблизно ось так. Далі ви собі можете вже поправити так, як вам добре. Напевне, я жовту фігуру, жовте сердечко трішки зроблю більшим. Е, тепер ось це інше жовте сердечко теж я переміщу сюди, зроблю його трішки більшим і трішки повернула. Е, зверніть увагу, коли я повертаю, я знаходжу ось тут, отут, бачите, в мене з'являється така стрілочка, і я повертаю вліво, вправо. Коли я хочу збільшити, в мене має появитись лінія. Збільшую, зменшую. Далі ви вже можете собі відредагувати, щоб у вас ці крильці були рівні, ширші, вужчі, які ви вже вважаєте за потрібне. Далі беру знову я сердечка, фігури, вставляю сердечко, приблизно, думаю, ось таке, приблизно ось таке. Я його роблю чорним, копіюю, вставляю три рази, Вставляю ще раз, але вже його перефарбовую в жовтий колір, копіюю і вставляю ще декілька разів. Тепер буду їх розміщувати. Нехай в мене тут буде чорне, потім буде жовте, тоді знову чорне. Е, зараз, зараз. Тоді поверх чорне, тоді знову жовте. Так, але оце в нас має бути чорне на порядок дам на передній план. Тепер ось це буде жовте. Знову жовте даю на передній план. Далі в нас піде ось це чорне, і воно знову йде на передній план. І піде ось це жовте, яке теж піде на передній план. Тепер на цьому жовтому сердечку нам потрібно ще дати, зробити очі. Можливо, я трошки оці крильці зроблю ось такими більшими, щоб вони краще виглядали. На жовтому сердечку нам потрібно намалювати очі. Значить, я беру вставка, беру фігури, беру овал, малюю ось такий овал, і я зафарбую його, напевне, ось так. Овал, я його копіюю і вставляю. Тепер ці очі перенесу сюди. Це у нас будуть очі. І ще два сердечка маленькі вставлю. Вставка фігури, два маленькі червоні сердечка. Копіюю і вставляю. Приблизно одне сюди, одне сюди, трошки їх переміщу ось так. Ну, напевне, ось так. Тепер мені ще потрібно лінію, вставка фігури, беру криву лінію, ось так намалюю, зроблю її трошки товщою.
І я її скопіюю, вставлю, і мені потрібно її перетягнути. Ось так. І трошки сюди. Ось такий в мене вийшов метелик. Можливо, його треба буде трошки ще підправити, але спочатку нам його потрібно згрупувати. Для цього пригадую, що я натискаю клавішу контрол і по черзі натискаю всі фігури. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз ще раз спочатку один, два, три, чотири, п'ять, шість, очі сім, вісім, вусики дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Бажано порахувати, щоб ми нічого не пропустили. Тоді права кнопка мишки, натискаю групувати і групувати. Якщо ми правильно згрупували, то в нас метелик буде рухатися весь. Тепер ми собі його можемо трішки зменшити. Ну, нехай в мене буде ось такий метелик. Ви можете собі його розфарбувати іншими кольорами. Нехай в мене буде метелик ось такий. Я собі його тепер можу скопіювати, вставити. У мене буде ще один метелик, я його можу повернути, можу його зменшити, нехай буде менший метелик. Тепер ми ще попробуємо намалювати квіти. Теж із сердечок. Минулого разу ми з вами малювали такі одиночні пелюстки, тепер будуть подвійні пелюстки. Знову я беру сердечко, намалювала приблизно сердечко ось таке. Нехай воно в мене буде синім, ось таким синім. Малюю е, тоді ще одне беру сердечко білого кольору зроблю, трішки меншим. Нехай буде ось таке біле сердечко. Тепер буду копіювати. Копіюю синє, вставляю. І нехай буде ще раз вставляю. Тепер мені потрібно його повернути. Нехай буде так. Оце повертаю сюди. Це повертаю вниз. Так, тепер Біле сердечко, зроблю його трішки ширшим. Нехай буде так. Копіюю, вставляю, повертаю, вставляю, повернула і вставляю, і повертаю. Серединку можна із сердечка зробити, можна зробити із круга. Давайте, нехай в нас буде серединка кругла. Фігури, беремо овал, нехай буде ось така. Зафарбовую її в жовтий колір. І у нас ось така вийшла квіточка, красива квіточка. Тепер нам потрібно все це згрупувати. Починаю з серединки. один. Нагадую, що натиснула контрол. один, два, три, чотири, п'ять. І великі пелюстки шість, сім, вісім, дев'ять. Відпускаю контрол, натискаю праву кнопку мишки, групувати і групувати. У нас квіточка повністю згрупована. Тепер її можна зробити меншою. Можна ще додати їй стебло. Тут вже на ваш розсуд можна додати стебло, можливо, буде ось таке. Хай буде ось таке стебло. Його можна видовжити, можна десь так дати. Я його дам на задній план. Зроблю його зеленим кольором. Я дала лінії зелені, зараз я ще дам зелене повністю стебло. Можна ще дати листочки. Листочки теж можна дати сердечка, а можна дати такі ж самі. Попробуємо тоді з таких самих. Пробуємо якось його трішки повернути. Нехай буде ось так. Можна видовжити. Хай буде один. Я його теж роблю зеленим кольором. І скопіюю, вставлю. І, можливо, просто я його собі другий поверну в другу сторону.
Так, це можна дати на задній план. Ось така в нас вийшла квітка. Ви можете собі таких квіток зробити багато. І в нас залишається, нехай буде цей метелик у нас сідає на квітку. Ми даємо метелика на передній план. Можна додавати ще інші квітки, можна їх скопіювати. Давайте ми можемо ще спочатку загрупувати цю квітку. Ми її згрупували. Я скопіюю, вставлю. У нас вже вийшли квітки з метеликами. У нас тут є квітки і метелики. Так, тепер я собі цього метелика ще, наприклад, скопіювала, вставила. Цього можу я зробити меншим. Нехай буде цей менший сидить на квітці, можемо його повернути. Цю квітку, наприклад, ми можемо зробити меншою. Ми можемо ще одну квітку скопіювати і вставити. І так далі. Цей метелик може десь бути тут. Квіток ми ще можемо додати. І залишається нам ще гарно додати фон. Ми ще додаємо фон. Для фону ми можемо взяти, ми беремо способи заливки, можемо взяти такий, беремо два кольори, може бути темніший синій і другий світліший синій. Так, і нам потрібно ще додати травичку. Для травички ми можемо взяти, знову ж таки, просто прямокутник. Малюю прямокутник. Даємо йому, наприклад, колір зелений, колір зелений, може бути темніший зелений. Це такий трошки негарний колір, ми виберемо якийсь один зелений і інший зелений ще додамо.
Тільки дамо травичку на задній план. Отакий у нас простенький дуже малюночок готовий. Можна ще додати сонечко таке, як ви вже вмієте додавати. Сонечко ми можемо взяти. Можемо взяти як смайлик, можемо взяти як сонечко, тобто ви вже собі вибираєте. Ну, візьмемо, наприклад, ось таке сонечко, зафарбуємо в жовтий колір, а далі ви вже собі вибираєте, додаєте квітки, метелики, скільки вважаєте вже за потрібне. Можливо, цей метелик отак сидить. Далі вже ваша фантазія, що ви собі хочете додати.